Вітаю вас у просторі, де числа мають сенс, а кожна дата свою енергію. Мене звати Olena Ambra, я нумеролог та астролог. І сьогодні ми почнемо з найважливішого з вашої цифри долі. Це число, яке супроводжує вас усе життя. Воно показує ваші сильні сторони, внутрішні уроки і той напрямок, у якому вам легше реалізувати себе. Поясню. Що таке цифра долі? Цифра долі – це не прогноз і не вирок. Це код, з яким ви прийшли у цей світ. Вона не змінюється з роками, але з віком ви починаєте проживати її все глибше. І зараз я покажу, як правильно її порахувати. Спокійно і без помилок. Крок один. Дата народження. Запишіть повну дату свого народження, наприклад, дванадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Не скорочуйте і не округляйте. У нумерології важлива кожна цифра. Крок два. Складаємо всі цифри. Тепер складаємо всі цифри дати. один плюс два плюс нуль плюс вісім плюс один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс п'ять. Складайте повільно, не поспішаючи. У цьому прикладі ми отримуємо число тридцять п'ять. Крок три. Зводимо до однієї цифри. Тепер складаємо цифри отриманого числа. три плюс п'ять дорівнює вісім. Це і є цифра долі. Важливе правило майстер числа. Є одне важливе правило, про яке часто забувають. Якщо у вас вийшло одинадцять, двадцять два або тридцять три, це майстер числа. Їх не потрібно зводити до однієї цифри. Вони мають особливу сильну енергію і вимагають іншого підходу. Про них ми будемо говорити окремо у наступних відео. Тепер ваша черга. Порахуйте свою цифру долі і напишіть її в коментарях разом із датою народження під цим відео. У наступних випусках я детально розповім, що означає кожне число, як воно впливає на характер, які життєві уроки з ним пов'язані. Дякую, що були зі мною сьогодні. Пам'ятайте, числа не керують вами, вони лише підказують шлях. Якщо вам сподобалося це відео або було корисним, підтримай мене підпискою і не забудь увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами була Olena Ambra. До нових зустрічей!